Вітаю! Оксана Бурдель, провідний фахівець Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогоднішня тема зацікавить роботодавців, адже мова піде про компенсації за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Якщо роботодавець легально прийняв на роботу внутрішньо переміщених осіб, які мають відповідну довідку, то він може отримати компенсації. Є два види таких компенсацій. Перший – компенсація витрат на оплату праці за працевлаштовану внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Ця компенсація призначається на період дії воєнного стану протягом тридцяти календарних днів після його скасування або припинення. Тривалість виплати не може перевищити трьох місяців, проте, якщо був працевлаштований переселенець з інвалідністю, роботодавець може отримати таку компенсацію шість місяців з дня працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Компенсація виплачується у розмірі однієї мінімальної заробітної плати за кожного працевлаштованого переселенця з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, це вісім тисяч гривень. Які ж умови? Право на таку компенсацію надається роботодавцю за кожного переселенця, який працює на умовах трудового договору, контракту та за сумісництвом. Подати заяву отримати компенсацію можна не раніше п'яти календарних днів та не пізніше шести місяців після працевлаштування В П О. Пакет документів на цю компенсацію можна подати через застосунок «Дія» або особисто принести у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. Другий вид – це компенсація роботодавцям на оплату праці за працевлаштованих зареєстрованих безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. Її виплачує шість місяців упродовж року кожен непарний місяць. Розмір компенсації за кожного працевлаштованого безробітного переселенця – це фактичні витрати на оплату його праці, але не вище двох розмірів мінімальної заробітної плати щомісяця. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року це шістнадцять тисяч гривень. Щоб отримати таку компенсацію, роботодавцю потрібно зробити всього чотири кроки. Перший. Працевлаштувати зареєстрованого безробітного з числа В П О за направленням центру зайнятості на умовах строкового трудового договору. Другий. Подати пакет документів до центру зайнятості. Для цього роботодавець має два місяці з дня працевлаштування переселенця. Третій крок. Центр зайнятості приймає рішення протягом десяти днів з дати отримання документів. І четвертий крок – укласти договір на отримання компенсації. Шановні роботодавці, за більш детальною інформацією звертайтеся у місцеві підрозділи Тернопільської служби зайнятості.